Всім привіт! Мене звати Стася і я вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити на тему того, як еміграція змінює нас як людей, змінює наші звички, наше ставлення до певних речей, можливо, навіть те, що ми робили кожен день, якимось чином змінилось. І кажучи з власного досвіду, як людина, яка вже три з половиною роки живе за кордоном, я, звісно, відчула це на собі. І у мене створився <laughs> цілий список того, що я зрозуміла, я роблю зараз по-іншому. Деякі з цих речей, вони такі дуже незначні, але деякі з них, я б сказала, змінили мене доволі докорінно. Тому сьогодні хочу про це поговорити. У мене тут є нотатки в айпаді, тому я буду інколи на них поглядати, щоб не забути, про що я хотіла розповідати. І так, перше, що я хочу зазначити, можливо, ну така дрібничка насправді, але е, коли я переїхала в Британію рік назад, і я, звісно, я це знала ще з часів, коли я жила в Ірландії, але те, що британці, як і ірландці, дуже люблять чай з молоком. Коли я це дізналась вперше, у мене був шок, тому що для мене чай і молоко – це завжди були дві абсолютно несумісні речі. От в ніякій реальності вони не можуть співіснувати. І я, звісно, я на це фукала, я на це дивилась, я думала, боже, який жах. Зараз же для мене це абсолютно нормальна справа. Я можу собі спокійно піти, заварити чай, чорний чай з молоком. І насправді, коли я це спробувала, я зрозуміла, слухайте, а це доволі смачно. Тому що чорний чай сам по собі він може бути такий доволі а, сильний, да? Його не просто пити, якщо це просто чорний чай, особливо настояний, да? Це вже якийсь чефір виходить. А, а якщо він з молоком, то дійсно він такий дає трошки більш м'який смак. Тому дуже рекомендую, якщо ви не пробували. Друге, що стосується їжі, це, <laughs> можливо, це прозвучить якось трохи смішно або дивно, але я перестала їсти ковбасу. От прям зовсім. В Україні ж у нас величезний різновид м'ясо-ковбасних виробів, так? Ви підете в будь-який А Т Б, сільпо, навіть маленький магазинчик, і там буде тридцять різних видів ковбас, салямі, буженина, шинка, докторська ковбаса на будь-який смак. Так? Тут же в Британії такого немає. Люди їдять сосиски, і є доволі такий великий вибір сосисок, але це єдине. А такого різноманіття ковбас, як у нас, тут просто не існує. І ще я помітила цікавий факт, що ці ковбаси, які продають, от, наприклад, теж салямі, воно все італійське, італійське або іспанське. І я не знаю, якщо ви знаєте, але цікавий факт. Наша докторська лікарська ковбаса, яку ми так звикли їсти ще з часів, там, Бог знає коли, Радянського Союзу, це насправді всього лише пародія на італійську мортаделла.
От, і я ще коли жила в Італії багато років назад, я дуже полюбляла цю мортаделу, я просто в неї закохалася в Італії. Вона не настільки, вона не така, як у нас, в неї ще додають а, фісташку. І дійсно вона дуже смачна. Але зараз я її не їм, тому що я не їм свинину. Але я маю для вас лайфхак, якщо ви, як я, не їсте свинину, але інколи вам дуже хочеться посмакувати ковбасою. Підіть в будь-який а, магазин середньо, як це називається, середньоазійської кухні? Ні. А, підіть в будь-який арабський магазин, там, де продають халяль, і там ви зможете знайти ковбасу з курятини. І, чесно, є одна ковбаса, яка смакує, ну просто от буквально як е, лікарська ковбаса. Чесно, дуже рекомендую, вона також дуже дешева, в Британії вона там коштує щось два фунти за, ну, ось таку нормальну палку ковбаси. Тому дуже вам рекомендую. Номер три. Поговорили трошки про їжу та напої, тепер хочу поговорити саме про поведінку і про те, як я себе відчуваю по-іншому зсередини. Я стала постійно вибачатися. <laughs> Я думаю, що ви знаєте, що якщо ви особливо живете в Британії, або у вас є досвід спілкування з британцями або ірландцями, вони дуже люблять постійно вибачатись. Неважливо за що, неважливо в якій ситуації, навіть якщо ви не праві, а вони праві, то все одно британець буде вибачатись. А, і знаєте, спочатку я на це дивилася, я думала, навіщо вони це роблять? Тобто, який в цьому сенс? Я цього не розуміла. Але зараз я розумію, що це просто настільки вже є частиною їхньої культури та їхньої мови, що вони навіть не звертають увагу на ці слова. Тобто для них це абсолютно те ж саме, що сказати привіт, або буває, або ще щось. Вони навіть не аналізують це. Так? І насправді я думаю, що це дуже гарна звичка казати вибач або дякую так само. Да? Вони постійно кажуть дякую на абсолютно все. Там, якщо вони, наприклад, навіть питають у вас щось зробити, в кінці дуже часто буде слово дякую. От, наприклад, на моїй роботі мій менеджер постійно, коли він мені пише стосовно там якогось завдання, яке я роблю, він мені пише um, "Can you please send that message to the customer? Thank you." Або ще, до речі, інший лайфхак. Якщо ви колись побачите слово T A, та, це також значить thank you, дякую. Це просто один із таких сленгових словечків, які, а, які британці, особливо англійці, використовують в своїй мові. Номер чотири. Я стала абсолютно нормально ставитись до довгого очікування, щоб кудись потрапити. Ой, ну я думаю, що це дуже наболівше багато у кого, хто живе в Британії, тому що е, ми всі знаємо, наскільки тут все не, <laughs> не швидко відбувається, да? Будь то запис до лікаря, або навіть піти кудись на якусь подію, на якусь виставу. Всього треба чекати. І, звісно, спочатку, якщо ви тільки приїжджаєте з України, вас це буде шокувати, тому що в Україні ми зазвичай можемо доволі легко отримати запис до будь-якого лікаря. Звісно, це залежить ще від того, куди ви йдете. Якщо це державна клініка, то буває таке, що треба почекати, але якщо це приватна клініка, зазвичай там буквально на наступний день можна зробити запис. Тут же такого не існує. І неважливо, ви в державній чи в приватній клініці, навіть там, де ви платите доволі великі гроші, треба чекати. Ось, наприклад, я зараз очікую візит до стоматолога, просто загальний візит, щоб подивитись на мої зуби, бо я вже, скільки вже півтора року не була у стоматолога, і мене трошки не дає мені спокою один з моїх зубів мудрості, я думаю, його треба видаляти, тому я вирішила піти на консультацію. І найближча консультація, яку я змогла взяти, це за три тижні. От. І якщо там, наприклад, два роки тому мене б це просто вибісило, і я би, ну все, я не буду стільки чекати, я поїду кудись за кордон, то зараз я дуже спокійно до цього відношусь. І, ну, треба так треба. А, можна до цього дуже по-різному ставитись, з негативом, а, але я не бачу в цьому сенсу, я просто це прийняла як даність. Я не зможу цього змінити, на жаль. В Ірландії така сама ситуація. Я знаю, що це я тут в цьому відео більше говорю про Британію, але оскільки я в Ірландії прожила навіть довше, ніж в Британії, то у мене багато досвіду саме пов'язаного з Ірландією. Але дуже часто я їх об'єдную в одне, тому що багато таких культурних моментів, вони доволі схожі. Номер п'ять. Я стала більше посміхатись. Так, знову ж таки, я думаю, це пов'язано з тим, що британці, вони такі дуже, ем, я б не сказала, що відкриті дружелюбні, дружелюбні люди, але от так само, як вони кажуть постійно sorry and thank you, це в їх культурі посміхатись, так, бути а, таким, а, яким бути? Це у них в культурі проявляти повагу і посміхатись, а, навіть якщо вони цього не <laughs> мають на увазі, але знову ж таки, це вже інша історія, да, і можна, звісно, довго говорити про те, що британці, вони можуть бути такі доволі фейк, да? А, але все одно, от якщо я думаю над цим, чи добре це, чи погано, то я, мабуть, надаю перевагу суспільству, де люди будуть тобі посміхатись радше, ніж, а, не знаю, якісь інші вирази обличчя показувати, демонструвати, які, можливо, не настільки приємні.
Тому я вважаю, що це за плюс. І я особисто почала набагато більше посміхатись всім незнайомцям, друзям, взагалі будь-кому. Знаєте, це вже як на якомусь рефлекторному рівні відбувається. Думаю, що це пов'язано з тим, що я просто мімікую суспільство, яке я бачу навколо себе. Але я вважаю, що це за плюс. І особливо нам, українцям, можливо, треба трошки повчитись у британців, так? Тому що ми такі люди, які дуже люблять ходити з покерфейсом. Номер шість. Да, номер шість, здається, сподіваюсь. Це я не очікую багато від сервісу. Е, можна, знову ж таки, <laughs> говорити багато про те, якого рівня сервіс Британії, і багато українців, коли йдуть в якісь заклади, ресторани або ще щось, помічають те, що сервіс тут ну, не дуже собі, да, не дуже такий класний. Не дивлячись на те, що багато де потрібно залишати чайові, не дивлячись на те, сподобалось вам чи ні, це просто є частиною, частиною вашого походу в ресторан. Чайові потрібно залишати, і інколи взагалі не хочеться цього робити. Але дійсно, от якщо порівнювати сервіс в закладах, такі як ресторани, кафе і так далі, Україна і Британія – це небо і земля, дійсно. Звісно, в Україні є поганий сервіс. Я не вважаю, що у нас прям все прекрасно, що у нас от настільки завжди прекрасний сервіс. У нас є хамовиті люди, які не будуть цуратися у своїх виразах. Абсолютно вони є. Але в Британії це все от настільки відбувається на такому, ну, пофігістичному рівні, да? Тобто навіть якщо ви в ресторані такого доволі серйозного середнього класу, вас, ну, можуть обслуговувати не дуже активно, да? Вони не будуть вчасно забирати тарілки, подавати вам інші страви там, або серветочки. Знаєте, в Україні це навіть доходить до того, що ти просто сидиш, ти взяв серветку, витерся, поклав її назад, і через п'ять секунд у тебе її забрали. І в Британії такого, ну, не буває. Я не знаю, можливо, навіть якщо, можливо, якщо ви підете в якийсь там мішленівський заклад, можливо, там це роблять. Я не була, тому я не скажу. Але от чисто я була в закладах дуже різних рівнів. Я була в закладах такі, які а-ля там дешеві забігаловки за десять фунтів, і я була в закладах, де одна страва коштує там п'ятдесят фунтів, наприклад. І дуже часто я якоїсь прям принципової різниці в сервісі не бачила. Номер сім.
Номер сім. Я перестала ділитись, або навіть не те, що перестала, я не ділюсь нічим особистим зі своїми колегами або неблизькими друзями. Знову ж таки, пов'язано з культурою британців, у них немає такого, що коли вони, наприклад, зустрічаються з друзями або з колегами, вони одразу починають говорити про те, що у них на душі, що їх турбує, якісь там життєві проблеми. Зазвичай це відбувається лише в колі таких обраних осіб, дуже близьких до людини. І спочатку мені це було незрозуміло, тобто так, чому я не можу зустрітися зі своєю подругою, поговорити про те, там, що у мене відбувається в житті, щось таке, можливо, не дуже приємне. От. А коли я вже почала працювати з ірландцями, з британцями, то я зрозуміла, що це просто не є частиною їх культури, вони не діляться таким сокровенним з, о, з колегами, з друзями, яких вони не вважають там дуже близькими. І я просто перестала це робити, знаєте, тобто за, за, зараз я йду на роботу, і а, моя, моя розмова з моїми колегами, вона буквально закінчується на як у тебе пройшов вечір, там, або якщо це вихідні, наприклад, завтра буде понеділок, да, і я прийду на роботу, і у мене спитають мої колеги, як там були твої вихідні, чим ти займалась, да? І ми отак от поговоримо дуже поверхнево про свої вихідні, і на цьому все. Да? Тобто ніхто не буде тобі виливати свою душу, казати там, що ось, от мене турбує і це, і це, і третє, і десяте. От. І, звісно, можна до цього по-різному ставитися, але, буду чесно, мені не вистачає ось такого нашого українського вайбу, коли можна трошки понити, да, і тобі не буде, ну, тебе ніхто не буде за це осуджувати або якось на тебе дивно дивитись. Да? Я не відчуваю себе комфортно, щоб розмовляти так з британцями, навіть якщо це люди, яких я вже знаю певний час. От, до речі, ще цікавий факт. Може, це і є причиною, чому мені не просто дружити з британцями, да, бо не дивлячись на те, що я добре розумію їх мову, я розумію їх культуру, я вважаю, але я до неї не настільки прям дотична. І в моїй школі, де я вчилася, не вчилась, де я працювала, як не дивно, три мої такі найближчі подруги або люди, з якими я була найблизька, вони всі були не британки. <laughs> Тому думаю, да, що тут є якась закономірність. І так, друзі, останнє, про що я сьогодні хочу поговорити, можливо, таке трохи неочевидне, але я стала зовсім по-іншому ставитись до того, що я вдягаю на вулицю. Враховуючи настільки нестабільну погоду, як в Ірландії, в Британії, де у тебе за один день може бути сонце, сніг, дощ, страшний вітер і так далі, треба постійно думати про те, а що я вдягаю.
І а, у мене вже стало звичкою постійно аналізувати свій гардероб і не просто думати: окей, так, сьогодні я вдягну світер, тому що на вулиці там п'ятнадцять градусів. А я ще й думаю про те, що погода може змінитись. От, наприклад, зараз холодно і неприємно, а через дві години може вийти сонечко, і погода дуже сильно зміниться. І в такому разі мені потрібно щось легке. Тому я, як це називається англійською, layering my clothes, да? Тобто я надягаю різні шари одягу. І не просто у мене буде світер. Якщо я просто надягну світер, то це буде дуже необачливо, тому що якщо погода зміниться на краще, мені буде дуже спекотно. Тому я особли-, я обов'язково або беру з собою ще футболку, або я її вдягаю просто під низ. І коли мені стає спекотно, я її знімаю. Е, і те ж саме стосується особливо е, дощової погоди. Так, я майже завжди з собою ношу або парасольку, або я беру плащ, який мене захистить від вітру та дощу. Ось такі от справи. І я знаю, що не тільки в Британії та Ірландії така мінлива погода, але оскільки я жила саме в цих країнах і живу, то мої звички, вони от так закріпилися. Я знаю, що ще в Німеччині та в Швейцарії може бути така дуже мінлива та дощова погода. А якщо ви живете в Німеччині або Швейцарії, напишіть, будь ласка, чи стосується це вас також. Ну що ж, це були всі пункти, які я хотіла б говорити на сьогоднішній день. Я впевнена, що можна було б ще продовжувати цей список, але я думаю, що це такі найцікавіші моменти, які я зловила і піймала, піймала за хвіст, так? Те, що я на собі проживаю і помічаю. Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо ви живете в Британії і, або в Ірландії, як ви змінилися внутрішньо, як змінились ваші звички, можливо, якісь речі, які ви робите кожен день. І також обов'язково напишіть, якщо ви живете не в Британії, бо мені дуже цікаво почекати, мені дуже цікаво почитати про досвід людей, українців, які живуть десь в інших країнах. Також обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал і а, підписуйтесь на мої інші соцмережі. У мене є Instagram та Threads. А на цьому прекрасному моменті я буду з вами прощатись і до наступного відео. Па-па!